Я заходжу, і мені стає погано. Я дивлюся, оці всі ящики, проходжу далі туди, лежать ці чорні пакети, оці зелені.
Активістка Леся Морозова розповідає, як вперше побачила армійське майно на складі коледжу. Про те, що у закладі торгують військовими пайками, їй передали студенти. Повернулася до коледжу жінка вже із правоохоронцями.
Подивіться, воно палатки лежать, які збираємо по цьому, подивіться, подивіться, ну, поляки, я так зрозуміла, що це польська ця.
Вот новые пледы. Противогазы лежат здесь целая куча.
На всіх пакетах із продуктами маркування однієї із вінницьких військових частин. Всього знайшли півтори тисячі пайків. Більшість пакунків пошкоджені, є і порожні. Активісти кажуть, продуктові набори продавали в роздріб.
Стіки по п'ятдесят копійок продавали, мед по п'ятдесят, там сахар, по-моєму, кава по рублю, тушонка сім гривень, каша, по-моєму, ні, тушонка чотирнадцять, а каша сім.
Керівництво коледжу від знахідки відхрестилося. Кажуть, приміщення здали в оренду приватному підприємцю, який за угодою постачав харчі в заклад.
В договорі зазначено, що ми можемо залучатись для перевірки. За його згодою ми залучаємось. Ну, видно, не було його волі там, і, можливо, він не хотів, щоб хтось бачив, що у нього там знаходиться. Тому ніхто нас не залучав.
Сам підприємець від спілкування із журналістами та активістами відмовився. Його оборудками вже зайнялися правоохоронці.
Наступним етапом кримінального провадження має стати проведення об'єктивної перевірки і оголошення підозри особі, яка вчинила кримінальне діяння. На даний час про оголошення підозри ще не йдеться.
Активісти кажуть, самотужки вкрасти таку кількість майна чоловік не міг.
В армии тоже есть предприниматели, в кавычках, конечно, которые просто грабят и которые, думаю, должны понести такое максимально серьезное покарание за такие деяния. Потому что это, это уже не просто там пакетик украли, это, это особо крупные размеры. Это не доедавшие солдаты на передовой.
Правоохоронці вилучили вціліле армійське майно. Щоб вивезти триста ящиків харчів, довелося наймати кілька автівок. Кримінальне провадження порушили за статтею «Крадіжка». Злочинцям загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Оксана Тракос, Олександр Мельничук, Житомир, п'ятий канал.